Вітаю вас, друзі! Мене звати Ярослав. І сьогодні ми поговоримо на тему, для чого нам потрібно тестувати або цілі тестування програмного забезпечення. І так, помилки можуть виникати із багатьох причин. Зараз ми більш детально поговоримо про ці причини. Одна із них – це недостатньо часу. Як відомо, у розробників завжди бракує часу. І така ситуація, коли реліз уже близько, а код ще повністю не написаний і не протестований, не є рідкістю. І через це програміст в спішці може накоїти помилок. Люди можуть допускати помилки, тобто спрацьовує людський фактор. І через помилку людини відбуваються збої в системі. Ще одна з можливих проблем – це недосвідченість учасників команди. Всі ми колись були новачками. Людьми з досвідом не народжуються, ними стають з часом. Наступна причина помилок – це незрозумілі вимоги. Від того, як усі члени команди зрозуміли вимоги, залежить успішність тестування. Якщо тестувальник зрозумів функціонал не так, як програміст, то їхні тест-кейси не будуть покривати бажаний функціонал. Також однією з проблем, що може бути складність коду та архітектури. Це коли програміст приходить на вже готовий якийсь функціонал і просто не розуміє, як цей код е, працює. Йому необхідно багато часу, щоб розібратися, і у зв'язку з цим програміст може щось зламати, в коді написати щось недобре. Відповідно, може статись помилка. Також може бути незрозуміння між програмними інтерфейсами. Міжпрограмні інтерфейси – це взаємодія декількох програм. Ще одна причина – це незрозумілі нові технології. Технології постійно ростуть та розвиваються. Відповідно, нема людини, яка би знала все. Тобто люди приходять на проект і поступово вивчають нові технології. І коли людина ще не освоїла нову технологію, то людина може допустити помилку. Наступна причина помилок – це виявлення ризиків на ранній стадії. Ризики можуть бути, наприклад, це може бути погане планування та недотримання дедлайнів, через погану комунікацію або незрозумілість вимог, або ризики того, що система ускладнюється і в майбутньому нам буде важко її підтримувати. Щоб запобігти таким ризикам, в компанії має проводитись регулярно рев'ю код та дослідження вимог та макетів продукту. Наступний наш пункт – це здешевшення ціни на наш продукт. Оскільки найдешевший баг – це той, який ми ще знайшли в документації. Баг, знайдений в документації, це зміни в документації.
А баг, знайдений в коді, це зміни в коді, це зміни в дизайні і зміни в документації. Наступний наш пункт – зробити всі залежності явними. Тобто наш продукт складається з багатьох модулів. Кожен модуль – це окрема частина функціоналу. Як правило, досвідчений тестувальник зазвичай знає, як працюють всі ці модулі разом, та може об'яснити замовнику, які модулі ми можемо обновити і видалити, а які нам замінювати не варто, оскільки це може призвести до помилок в коді. І останній наш пункт – полегшити життя команди. Коли в компанії добре налаштований процес тестування, наш розробник може спати спокійно і не хвилюватися, що його код буде тестований, і може бути впевнений, що реліз пройде успішно. Відповідно, після цього життя команди буде легше.